Поточний євросезон складається невдало для «Динамо». Кияни не змогли подолати кваліфікацію Ліги чемпіонів та Ліги Європи. А у основній стадії Ліги конференцій білосині стартували з двох поразок із загальним рахунком 0-5. Це вже шостий випадок в історії «Динамо», коли команда починає групову стадію з двох програшів. Вперше кияни провалили старт в Лізі чемпіонів 99-2000. Білосині у першому турі несподівано програли вдома Марібору, а за тиждень невдало з'їздили в Рим до Лаціо 1-2. Проте команді Лобановського тоді вдалося врятуватися. 7 очок в наступних трьох матчах вивели «Динамо» в наступну стадію. На жаль, інші провальні старти завершувалися для киян невдало. В кампанії 06-07 команда взагалі програла перші 4 гри в ЛЧ проти Стяуа, Реалу та двічі Ліона. Причому без шансів. Загальний рахунок 2-13. Але вже за сезон «Динамо» провалилося ще більше. Білосині програли усі 6 матчів групи Ліги чемпіонів. Суперниками були Манчестер Юнайтед, Спортінг та Рома. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. У 10-ті роки провальні старти оминули «Динамо» стороною, але у сезоні 22-23 чорна серія знову охопила команду. В групі Ліги Європи підопічні Луческу не взяли жодного балу в перших 4 матчах проти Фенербахче, АЕКа та двічі Рена. Того разу всі поразки були мінімальними. А от минулого сезону «Динамо» ще сильніше завалило виступи в групі ЛЄ. Підопічні Шовковського програли перші 6 з 8 матчів турніру. Особливо болючими стали розгроми від Лаціо, Ференцвароша та Сосьєдада. І ось знову.